Велелюдним виявився чемпіонат України з дзюдо серед кадетів. До Ужгорода з'їхалися сотні юних спортсменів.
Ну, незважаючи на воєнний стан, нам вдалося зібрати понад шістсот спортсменів в Ужгороді. Це хлопці та дівчата віком п'ятнадцять-шістнадцять років. Наш найближчий резерв, це, скажімо так, чемпіонат України, де ми переглядаємо наше майбутнє. Вже наступного року на спортсменів цієї вікової категорії, це дві тисячі восьмий рік та молодше, чекає чемпіонат Європи, чемпіонат світу та Європейський молодіжний фестиваль. Насправді рівень досить високий, я задоволений тим рівнем, який демонструють хлопці-дівчата. Бачу, що в нас є майбутнє, є спортсмени із різних регіонів, не тільки зі столиці.
Перші поєдинки серед юнаків. І дзюдоїсти здобувають нелегкі перемоги.
Це була моя перша зустріч, яка була тяжка. Суперник попався важкий, але я зміг його перемогти. Я намагався боротися в плотній боротьбі, також змог сконтрити суперника та кинути на іпон.
За нагороди змагалися й дівчата. На радість місцевим уболівальникам услід за бронзою ужгородця Даніеля Шикули в категорії шістдесят кілограмів також медалевого успіху досягла вихованка теж тренера Віктора Калініна Олександра Гомічкова.
Це було дуже важко, але я коли боролась, зрозуміла, що ось в мене є рука, і її треба вже брати. І все, і витягнула руку.
Юних кадеток і кадетів нагороджували титуловані у минулому спортсмени.
Приємно сьогодні нагороджувати дітей, спортсменів і підсказати їм щось свого досвіду. Приємно, коли на п'єдесталі стоять, дівчинка сьогодні була, наприклад, я з її батьком, ми були суперниками, сьогодні ми друзями, от, ми дружимо сім'ями. Тобто це велика сім'я дзюдо, коли воно об'єднує, і ми так можемо будувати міцну, сильну, сильну нашу державу.
А щоб дзюдоїсти якнайкраще представляли Україну на міжнародних змаганнях, їм влаштовують збори. Зокрема, на такий тренувальний захід ось-ось зберуться й дівчата.